Прийшовши додому, я занотував пригоду, яка трапилася з бабою Галею, та заодно записав іншу пригоду. Наше село розташовано недалеко від міста, тож вчора, будучи в місті по справам, я проходив мимо лікарні. Глянувши в бік приймального відділення, яке розташоване недалеко від в'їзду, побачив знайомого, з яким колись працював на підприємстві. Він саме відходив від відділення і мав нездоровий вигляд. На правій щоці та на лобі пластир, під оком величезний синець. На лівій руці гіпс. «Іванович!» – окликнув я чоловіка і швидко до нього підійшов. «Доброго вам здоров'я! Що трапилося? Що це у вас за прикраси такі?» «Та й тобі не хворіти. Прикраси, кажеш?» – сумно посміхнувся Іванович. «Я ж їх собі не чіпляв. Це лікар». «Так що трапилося?» – знову запитав я. «Та що трапилося? Зранку побили мене якісь два покидьки. Я був у банку, зняв пенсію та й пішов додому. А вони, напевно, слідкували за мною. Вже майже до будинку дійшов, а там у нас є алея, на якій кущі вже 2 роки ніхто не підстригав. Там-то вони на мене й вискочили. Не встиг навіть зрозуміти, що відбувається. Так все швидко було. Один штовхнув, що я впав. Другий бив ногами, поки лежав. А перший витягнув гаманець, телефон та й побігли. Я ніяк не міг відреагувати. Зненацька напали та й швидко діяли. А мені вже в цьому році 70. Малий, хворобливий та старий. Що я міг проти молодих та здорових бовдурів вдіяти? В поліцію зверталися? Запитав я. Ви їх запам'ятали? Поліція сама мене знайшла. Тут у лікарні. А запам'ятати мені якось не до того було, гірко посміхаючись, відповів Іванович. Хоча, трохи подумав він, якби їх побачив, то напевно пізнав би. О, голос їх запам'ятав. Я й поліції так сказав. Якщо почую їх голоса, то впізнаю. Нічого, почав говорити я, дивлячись з жалем чоловікові в очі. Нічого, наш добрий Іванович. Бог все бачить. Я впевнений, що і ви оговтаєтесь швидко, і гроші повернуться, і злочинці будуть покарані. Та дав би Бог, дав би Бог.
Сумно відповів Іванович. Хоч і сумніви з цього приводу маю. Поліція, може, знайде тих грабіжників, вони ж не на одного мене нападали. Є й інші постраждалі, то рано чи пізно їх затримають. Але ж зламана рука вже не буде такою, як була. Та й обличчя буде трохи спотворене від шрамів та швів, які наклали. І організм у мене вже не так швидко зціляється, вік все ж таки, та й гроші навряд чи повернуться. А ви не сумнівайтеся, Божа справедливість існує. Тепер я це точно знаю. Давайте зараз зробимо от що. Я зателефоную до товариша, який обіцяв мене додому відвести. Він під'їде, та ми вас підвеземо до будинку. Вам же далеко йти. Та далеко, відповів Іванович. Згоден. Ми посиділи біля лікарні хвилин 40, і тут під'їхала швидка. Водій та фельдшер витягли швидкої допомоги ноші та поставили їх поки на асфальт. На ношах лежав та стогнав молодий чоловік, і в цю мить я побачив, як паркується десь недалеко на узбіччі мій товариш, а повз нього пролітає ще одна швидка допомога, і з тієї швидкої також витягують ноші, на яких валає від болю якийсь молодик. Ми з Івановичем вже пішли до автівки мого товариша, але він різко зупинився. «Стривай, стривай!» – хвилюючим голосом сказав Іванович. А я вже чув ці голоси.